Сьогодні медицина Лозівщини представлена багатоформатно. У п'ятницю напередодні професійного свята Дня медичного працівника у концертному залі міського палацу культури медики міста, району, санстанції, залізничної лікарні, туберкульозного, шкірвендиспансерів приймали поздоровлення і подарунки.
Вітаючи винуватців свята, керівництво міста і району зазначило, що одне з їхніх першочергових завдань – підтримка медичної сфери, підвищення соціального статусу медпрацівників, професії яких не має точки відліку. Вони – наші янголи-охоронці у всі часи.
Какие бы технологии ни были, какое бы оборудование новое не внедрялось в медицину, вас определяет самый основной фактор. Это качество вашего характера. Это доброта, это профессионализм, это внимание, это милосердие.
Депутат Харківської обласної ради, член наглядової ради благодійного фонду «Патріоти» Олександр Колєсніков вручив сертифікат головному лікарю міської лікарні Алі Шолом.
Это комплект мебели на десять тысяч гривен.
Три фельдшерсько-акушерських пункти району отримали сертифікати на придбання холодильників для медичного призначення. Статистика свідчить, що найвідданіші своїй професії медики за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розбудову медичної галузі почесними грамотами і грошовими преміями нагородили кращих працівників міста і району. На честь свята квіти шановним медпрацівникам від керівництва і найкращі побажання від головних лікарів закладів.
Независимо от того, кем мы работаем и где мы работаем, мы выполняем самую важную миссию. Мы спасаем жизни, мы спасаем здоровье и храним здоровье нашего населения. Поэтому в этот праздничный день разрешите от всей души поздравить вас с праздником. Пусть ваша жизнь будет наполнена здоровьем, радостью, любовью, положительной динамикой, самыми лучшими переменами и успехами в вашем нелегком и очень важном труде.
Я хочу побажати вам, щоб ви ніколи не пожалкували про обрану життєву позицію, щоб ви отримували від цього і матеріальне, і духовне задоволення від своєї праці. Будьте здорові, щасливі, кохані і затребувані. І свято вас!
Кажуть, гарно працює той, хто гарно відпочиває. Тому головним подарунком медичним працівникам був морський круїз на білому лайнері, програму відпочинку на якому підготували творчі колективи міського палацу культури.